Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у суботу, п'ятнадцятого листопада, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. А це наш перший брифінг, є багато вже подій, якраз відбулося, і насамперед ці бомбардування нічні, з... не йде, знаєте, якось в далеку пам'ять вчорашні цей обстріл, вже порівнюємо з сьогоднішнім, хоча, бачите, ніяк вони не схаменуться з цими кінжалами, кидають і вночі, і вранці. От якщо говорити за території, то вночі атакували якраз Дніпро і область, там з пожежами, ну, постраждала людина, є нас, на, на, насправді, слава Богу, якраз по Дніпру вбитих немає, але от там, де Червоногригорівська, Мирівська громади, там загинув, був вбитий, по суті, шістдесятип'ятирічний чоловік. Ну, але в Дніпрі одразу кілька пожеж виникло, пошкоджені приватні підприємства, там автівки. А по Нікопольщині, от якраз, як завжди, ракетні системи залпового вогню, важка артилерія, еф пі ві-дрони. От там от біди наробили, теж і приватне підприємство, і п'ятиповерхівка, і оселі, газогін, автівки, плюс Синельниківщина під ударом з Роздорськом і Покровська громади. Там от постраждалий, поранений п'ятдесятидвохрічний чоловік, і теж горіли будинок культури. Ну, дійсно, руський мір, де будинок культури, де руський мір, правда? Приватні оселі. Ну, якщо от згадувати ці кінжали, за які я вже сказав, от Хмельниччина, зрозуміло, що Старокостянтинів їх цікавить, якраз можливий анонс поїздки ще президента Зеленського до Франції. Ми ж розуміємо, що і про Рафалі, там Міражі йдеться, але це я забігаю трошки наперед. Але в ту, в ту інфраструктуру, зрозуміло, авіаційну вони і кидають. І в Хмельниччину летіло, і підтверджує Сергій Тюрін, це очільник обласної військової адміністрації, якраз ці удари. Інформації про загиблих, травмованих і руйнування не надходило. Це слава Богу. Не слава Богу, якраз я ж кажу по столиці України, бо на сьогоднішній день у нас ще одна людина померла в лікарні. По суті, вже тепер семеро. Семеро киян вбитих і тридцять шість постраждалих, причому що шестеро перебувають в стаціонарах, з них п'ятеро у важкому стані. Це от якраз на сьогоднішній день, коли Де Ес Ен Ес повідомило, що закінчили розбирати там завали. Ну, от такий підсумок, на жаль. До речі, підсумок по роботі повітряних сил, теж от статистика, бо ми то сварилися, то раділи, то не було ракет, то начебто є ракети, є чим збивати, балістику знову почали збивати. Ну, очевидно, на ці моменти, які підкрутили росіяни, щось підкрутили американці в програмному забезпеченні, я так розумію, Петріотів. Але от якраз напередодні дев'ять балістик іскандерів летіло по Києву, шість з них вдалося перехопити. Це за даними Юрія Ігната, начальника управління комунікації командування повітряних сил, і е, збили ж два кінжали. До речі, цієї ночі так, також збили кінжали.
Але щодо циркону, про який ми теж з вами ще вчора говорили, от на сьогоднішній ранок ще оновлюється інформація, чи циркон це був, чи щось інше. Але, в принципі, якщо говорити от за жовтень, початок листопада, то а, статистика теж вже є. Понад сто п'ятдесят ракет і дві тисячі дронів плюс. Тобто більше, ніж дві тисячі дронів росіяни кидали по Україні. Ну, в основному це жовтень і ще раз, початок листопада. Основний напрямок – це енергосистема, тобто об'єкти генерації, передачі розподілу, газова інфраструктура. Звичайно, що і ми теж відповідали, і є там дуже хороші результати, але статистика сьогоднішньої ночі, бачите, сто тридцять п'ять ударних безпілотників запустили по, по Україні, причому пускали, ну, з великої кількості майданчиків, навіть два майданчики було задіяно на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Ну і ще кидали три аеробалістичні ракети «Кінжал». Це за ніч говорю, не за ранок. Там була загроза і повітряна тривога так само. Але знову ж таки піднімали наші, в свою чергу, і авіацію, і зенітні ракетні війська, РЕП, і безпілотні системи, мобільні вогневі групи. Попорали, в принципі, дев'яносто один ворожий безпілотник. Ну, з кінжалів два з трьох. Ну, чекаємо за результати, бо для росіян вони ці результати поки що виглядають не дуже втішними. Ну і, в принципі, влучання якби однієї ракети, сорока одного ударного безпілотника на тринадцяти локаціях, а також падіння збитих там уламки на чотирьох локаціях. Щодо відповіді по Росії, ну, знову ж таки, Рязань, а знову ж таки той, як вони кажуть, багатостраждальний нафтопереробний завод в Саратові, тепер багатостраждальний нафтопереробний завод в Рязані. Там Сили оборони України вкотре успішно атакували місцевий ен пе зе. Ну, судячи з коментарів очевидців, є там коментарі, я такі слова не вживаю, але вони там яскраво характеризують якраз настрій місцевого населення. Було кілька влучань, ну, принаймні те, що вони підтверджують, і наразі там пожежа. В принципі, це об'єкт Роснефті. Вважайте, що ми додаємо свої санкції до тих санкцій, які наклав уряд Сполучених Штатів на це виробництво. І його роль, вона ж не пересічна, бо він дуже великий, потужний, вісімнадцять мільйонів тонн на рік. Це проєктна потужність і близько п'яти відсотків загальних переробних потужностей Російської Федерації. Якраз от забезпечував, я так хотів, хочу говорити, цей завод бензин, дизель, газ авіаційний, мазут, бітум. Ну, фактично, він закривав ключові потреби Центрального федерального округу Російської Федерації. А при тому, дійсно, і автівки, і авіація, і мазуту там, щоб палити. Ну і плюс до всього, там же ж величезний залізничний вузол і трубопровідні відвантаження. Від нього залежать поставки в центральній області і а, частину федеральних магістралей. Тобто хороша така потужна ціль, і от вона сьогодні була вкотре вже уражена. Ну, треба, напевно ж, добивати якось так.
Інститут дослідження війни, друзі, на сьогоднішній день пропонує в своїх ключових висновках наступні позиції. Ну, насамперед, війна, бо відзначають якраз просування, на жаль, подальше російської армії, хоча на Покровську воно призупинене, тобто та, як вони пхали ще позаминулого тижня, вже там так не, не є. Але російське військове командування, схоже, продовжує надавати пріоритет захопленню саме Покровська, а не зусиллями закриття ширшої української кишені в районі Покровська-Мирнограда. Тобто їм все ж таки треба цей прапоровтик забезпечити, відзняти і сказати, що Покровськ наш. Росія продовжує покладатися на Північну Корею щодо людських ресурсів, щоб компенсувати нестачу робочої сили військового персоналу в Росії. Більше того, вам скажу, що Корея закрила постачання снарядів Російської Федерації. В них вже є, ну, вважайте так, що росіяни все вистріляли. Але я ще окремо буду розказувати. Дійсно, Корея Північна перейшла на виготовлення F P V-дронів. Тобто вони такий курс собі взяли. Ну, навчили, очевидно, росіяни їх поратися. І вони подумали, а для чого нам снаряди, якщо можна дійсно дронами залітати хоч в президентський палац в Сеулі. Росія продовжує е, свою цю роботу і, до речі, там є контракт на постачання, ну, я так можу говорити, на постачання десяти тисяч народу на російське виробництво дронів з Північної Кореї, знову ж таки. Так, далі українські війська продовжують вдосконалювати свою систему П П О е, від російських ударів таким чином, що це дає Європі і Сполученим Штатам цінні уроки. Ну, ми ж такий же точно з вами зробили висновок, що щось росіяни підкрутили, на це американці теж підкрутили з огляду на дані, які вони мають з поля бою. Ну, фактично, у нас кожне місто по поле бою ці дані. Росіяни здійснили серію ударів безпілотниками і ракетами, які були спрямовані переважно на українські цивільні об'єкти. Ну, це відзначили всі в світі. Ну і в тому числі ми відправили, правда, не по цивільній інфраструктурі, а по російській енергетичній і військовій інфраструктурі. А ще один такий момент, я вважаю просто, що це ключові, якби, чинники для розуміння того, що відбувається і буде відбуватися. Адміністрація Трампа скасувала обмеження, яке свого часу запроваджував Байден на видобуток нафти і газу на Алясці. Величезні поклади. А, ну, Байден там робив заповідник насправді, але Трамп от таким чином продовжує тиск на Російську Федерацію і на постачання, ну, забезпечення нафтовими грошима. Тобто, чим більше буде нафти, тим менше буде на неї ціна. Чим менше буде ціна, тим більша ймовірність того, що Російська Федерація піде на мир або її економіка впаде. От вам пояснення з американської сторони, чітке, просте, коротке, знову ж таки, щоб ми все бачили. Але якраз падіння ціни на нафту можливо ще й в тому контексті, що, от, наприклад, Deutsche Bank сказав, що по планеті невдовзі вдарить світова криза, яка буде гіршою, ніж у дві тисячі восьмому році.
Вони просто відзначають зростаючий дисбаланс між ринком боргів і ринком акцій. І таким чином кажуть, що це скоро впаде. Тому і ціна на нафту має бути низькою для того, щоб світова економіка не зупинилася. Тобто всі на це якби працюють, всі, окрім Путіна, якому менша ціна на нафту просто якби смерті подібна, не більше, не менше. Так, стосовно важливих речей по авіації, я вже сказав, є інформація, що після Греції президент Зеленський відправиться до Франції, принаймні так з Єлісейського палацу повідомляють. Він в понеділок прибуде до Франції на зустріч з Еммануелем Макроном. А з офіційної частини президент обговорить питання двостороннього співробітництва в сферах енергетики, економіки і оборони. А президент Зеленський, в свою чергу, сказав, пам'ятаєте фразу «Готуємо посилення авіації, буде сильна історична угода з Францією. Скоро ми її фіналізуємо». Тобто я роблю висновок, що це про літаки, Рафалі, там, там Міражі, там якісь нові модифікації. Бо ми маємо ці літаки і, в принципі, кажуть, що вони краще, ніж еф шістнадцять, працюють в небі по повітряних цілях. Ну, побачимо. І е, Рамштайн буде. Теж я мушу це сказати. Шмигаль, міністр оборони, назвав дату. За його даними, нова зустріч з партнерами запланована на початок грудня. Готуємо наступне засідання контактної групи на третє грудня. Е, дякуємо союзникам за послідовну підтримку і зусилля заради справедливого миру. Кінець цитати від пана Шмигаля. А щодо наших ракетних спроможностей, треба говорити, що вони існують, правда, не в тій кількості, як би нам хотілося, але застосовано. Он довгі Нептуни, і президент Зеленський про це відверто сказав, була доповідь головкома, і вже кілька доповідей командувача повітряних сил. Спрацювали наші Петріоти, от як ми з вами відзначаємо, ще деякі інші системи, і є за, в принципі, за останні нас добу, да, за останні години чотирнадцять російських ракет знищено. При тому, при всьому, президент доручив дипломатам максимально інформувати партнерів про російські атаки, характер атак, про обрані мішені. І дуже важливо, що він встиг поговорити з президентом Азербайджаном паном Алієвим. Якраз в Києві ушкоджено посольство, при тому в тому посольстві є м, такий майданчик, ну я просто був на тій території, такий, ну якби сад, маленький парк імені Гейдара Алієва. Це, по суті, святиня, я вже мовчу за сина самого Гейдара Алієва, який зараз керує в Азербайджані. Ну це символ, в принципі, для Азербайджану. І росіяни туди пальнули, і уламки збитої ракети якраз пошкодили, там вивернули геть все. Ну от ще раз дуже добре, що відбувся, відбулася телефонна розмова. Я думаю, що швидше просто Ільхам Алієв буде постачати озброєння, яке йому не потрібне, сюди, в Україну, бо ми ж з вами говорили, що Азербайджан офіційно оголосив, що він переходить на стандарти НАТО. Ну і таким чином вважаю, що якраз радянська машинерія військова має переїхати куди? Туди, де буде захищатися посольство Азербайджана в Києві. І е, якраз от про довгі Нептуни, як сказав президент Зеленський, наші воїни успішно застосували довгі Нептуни по визначених цілях на російській території. І це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор. І українські ракети фактично щомісяця дають більш відчутні і точні результати. Найби їх дійсно і ракет було насправді більше, бо за тими результатами, які офіційно доповнюючи якраз слова президента, наводить Генштаб, то якраз ми можемо говорити про українські Нептуни і ударні безпілотники, які долетіли до кораб... до е, пункту базування кораблів Новоросійськ в Краснодарському краї, по Саратовському багатостраждальному Саратовському нафтопереробному заводу і комбінату «Кристал», це окрім ще й цього Рязанського нафтопереробного заводу. Зафіксовано ураження цінної інфраструктури порту і нафтового терміналу «Шесхаріс», і пускової установки З Р К С чотириста, і сховища ракет, це якраз по той ядерний гриб, який ми з вами констатували, сховище ракет з подальшою детонацією і пожежею. Також уражено Саратовський Ен Пе Зе, інфраструктуру зберігання паливно-мастильних матеріалів, комбінат «Кристал» в районі Енгельса Саратовської області. Що таке район Енгельса? Ви ж прекрасно розумієте, що це інфраструктура під цю стоянку, парковку стратегічної авіації російської. Тобто в районі цілей зафіксовані вибухи і пожежі. Більше того, треба говорити про новоросійський, якби ми його виключаємо, якраз з цього ланцюжка путінського, Транснефть призупинила подачу нафти до Новоросійська. Це дані Reuters, вони ґрунтуються на знаннях, які мають від своїх джерел безпосередньо в керівництві міста. Інформація з посиланням на ці джерела каже так, що компанія «Транснефть» поставила на паузу постачання нафти до порту Новоросійська. Від офіційних коментарів сама компанія відмовляється, ну а що вони будуть говорити? Але порт Новоросійська, в свою чергу, призупинив експорт нафти після атаку з боку Росії, з боку України. І це призвело трошки до зростання світових цін на нафту, ну, там на один і шість відсотка, на один і вісім відсотків, так, до межі шістдесят — шістдесят чотири долари. Ну, важливо, що в, в, цій, в цьому ціновому коридорі росіяни не грають. По-перше, нема чим грати, бачите, що порти відмикаються. А по-друге, в них все одно стеля присутня, навіть якщо ми говоримо за тіньовий флот. І, е, по суті, цей е, порт, друзі, є другим за е, величиною центром експорту нафти в Росії, дуже важливим логістичним вузлом для експорту нафтопродуктів через Чорне море. Внаслідок атаки пошкоджено нафтоналивні стендери на причалах, трубопровідну інфраструктуру і насосні установки. На нафтотерміналі пожежа, причому дуже велика. Ну і в Новоросійську підтвердили влучання по позиціях зенітно-ракетного комплексу С триста, С чотириста на території там відповідної військової частини. Була потужна детонація, тобто детонували, не сумніваємося, ракети, яка номенклатура, ну будемо чекати більш такої прискіпливої оцінки Можливо, від більш поінформованих джерел. Але от, наприклад, якщо ми говоримо за поінформовані джерела в російських військово-політичних пабліках, то коли я ще позавчора казав, що Путін кричав на Герасимова за Покровськ, то е, тепер він кричить на тих, хто працює в тилу. І от як військово-політичні пабліки заявляють, Путін не розуміє, як військові пропустили удар по Новоросійську. Розумієте, він не, не розуміє, як. Ну він сидить же ж в бункері, там, в тому ж районі, плюс-мінус. Значить, українці вночі, вночі завдали удару по Новоросійську, зокрема по нафтовому терміналу Шесхаріс. Наслідки серйозні. Ну, поінформовані джерела навіть бояться і соромляться сказати, які наслідки. Ситуація вивела з себе Владимира Владимировича, і він не розуміє однієї речі. Напередодні він вимагав від військових сказати, коли припиняться успішні для ворога удари по наших нафтових об'єктах. Ну, я цитую, що вони пишуть. І одразу такий обстріл з такими втратами, пропущений удар, терпіння президента, знаєте, може і луснути. Військові повинні краще захищати важливі об'єкти. Сподіваємося, вони це нарешті розуміють. Це джерело в Кремлі. Ну, якби переповідало реакцію Путіна. Він не виключає, що якщо ситуація не зміниться, найближчим часом президент може зробити серйозні кроки, зокрема, прийняти кілька жорстких кадрових рішень. Ну, я думаю, по накопичуванню дійсно там Еф Ес Бе прийме Герасимова на виході з Генштабу. Ще один представник адміністрації Путіна заявляє, що ситуація в Новоросійську вийшла настільки неприємною, що навіть удар по Києву не приніс Владимиру Владимировичу такого задоволення, як зазвичай. Розумієте, в нього задоволення, він радіє, коли по Києву б'ють ракетами. Ну, це те, що вони пишуть, знову ж таки, ну, я нічого нового, напевно, напевно, не сказав, просто якщо би років п'ять-шість тому отак от зацитувалося, що він буде радіти ударами по Києву, то я думаю, що багато б хто, навіть з прибічників Путіна, б схаменувся одразу. І ще, от, аби два рази, як то кажуть, не вставати, сили спецоперації знищили місце зосередження особового складу п'ятдесят першої армії під Покровськом, чому і пригальмували, до речі. Удару по ворогу було завдано в населеному пункті Затишок. Очевидно, тепер Затишок назавжди. В момент застосування дронів в будівлі зосереджувався ворожий контингент, там першої бригади, дев'ятої їх бригади, накопичував сили під прикриттям погодних умов ворог. І перед угрупуванням п'ятдесят першої армії стоїть завдання оточення з півночі Покровсько-Мирноградської агломерації. Пам'ятаєте, що я вам казав в ключових висновках Інституту дослідження війни, що вони тепер це не роблять. Тобто немає ким це робити, тому що туди поприлітало. І попри несприятливі погодні умови, дрони сил спецоперацій успішно досягли цілі. Дані про втрати противника уточнюються. Ну, по кількості, а по якості ми зрозуміли, що удар дійсно був нищівним. І ще один такий просто, ну знаєте, сьогодні багато цікавих новин, таких несподіваних. Ну, хто цікавиться усілякими там теоріями змови, якоїсь там великої третьої світової війни в Росії працювала така радіостанція «Жужжалка», така судного дня. Чули там інколи цей Ведмедєв на неї там посилався, на цю жужжалку. Ну, українські пілотники в результаті відключили цю радіостанцію. Трансляції не буде. Проблема відключення електроенергії через влучання по підстанції безпілотниками. Це, знову ж таки, російські військово-політичні пабліки повідомляють, бо напередодні дрони Сил оборони долетіли до Підмосков'я, де є розташований цей передавач. По суті, це військова радіостанція, яка почала мовлення ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Практично весь час станція видає в ефір там монотонний такий звук, що забезпечувало, ну, цю жужжалку, тому її так і називали жужжалкою. Ну, іноді радіостанція передає короткі чи передавала зашифровані повідомлення, там набір літер, там, чи якісь цифри, якісь кода. А серед радіолюбителів, ще раз, конспірологів, от так її одразу і назвали, що радіостанцію судного дня, і нібито частина системи ядерного стримування, оцей периметр, е, е, працює от на основі наявності такої мережі радійної. І припинення мовлення нібито мало означати загибель командування і запуск автоматичної відплати. Я вам колись розказував цю доктрину, що навіть якщо ви там, в них є право, ну якби протокол такий, якщо навіть весь Кремль винесуть вперед ногами, чи буде якийсь удар, то там в автоматичному режимі на заздалегідь поставлені цілі летять ядерно заряджені російські ракети, а команду на це дає оця жужжалка. Тобто, по суті, офіційні особи Росії деякий час там активно підтримували цю легенду, ну, я ж кажу, Ведмедєв особливо, використовуючи в своїх пропагандистських цілях, але цю радіостанцію реально використовували військові і, ну, якби планують Західного військового округу, але до ядерної зброї цей передавач по факту ніякого стосунку не мав. Ну і е, це жужжання в ефірі дозволяє зарезервувати за армію певну там частоту, щоб мати можливість передавати повідомлення, коли це необхідно. Ну і тому, кого це стосується. Зазвичай вона активна, ця радіостанція, перед навчаннями, і передавала повідомлення перед повномасштабним російським вторгненням в Україну і от російським наступом навесні цього року, тобто такі точкові моменти. Так, друзі, з важливого по Генштабу Збройних сил України дуже активізувалися росіяни на Запорізькому напрямі. Зокрема, і ну, на Покровську хоч і призупинилося, але не зупинилося. Ви подивіться, двісті п'ятдесят шість бойових зіткнень на сьогоднішній день. Плюс ракетний удар, двадцять вісім авіаударів, двадцять ракет, п'ятдесят вісім кабів. При тому, що досить активно вони стріляли дронами камікадзе, три тисячі двісті шістдесят три одиниць, і е, Ракетні системи залпового вогню, важка артилерія, три тисячі чотириста вісімнадцять обстрілів позицій наших військ, власне, і населених пунктів. Deep State додає в цьому зв'язку просування ворога в районі Солодкого і Новоуспенівського і окупації степової, степової Новоселівки. Ну, плюс Інститут дослідження війни верифікує просування українських військ поблизу Куп'янська і Борової, а також в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, а росіян Сіверський, Покровськ. Там вони продовжують пхати. Ну а щодо Конашенкова і друзів, сьогодні не було багато українських дронів, шістдесят чотири, але розльот такий вражає. двадцять п'ять Рязанська область, багатостраждальний Рязанський ен пе зе, сімнадцять на Ростовщину, вісім Тамбов, п'ять дронів Воронеж, два Білгород, два Саратовська область, два Ліпецька область, один Тульська, один Самарської області і один на території Республіки Татарстан. От якось так, поки що знаємо, що збивали Рязанським нафтопереробним заводом. Щодо руху по землі, то теж от я навожу слова головкома генерала Сирського. Напрацювали заходи проти планів росіян на Покровський Мирноград. Головком проводив нараду з командирами безпосередньо на цих напрямках, і Покровському, і Очеретинському, зокрема безпосередньо в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Противник не полишає спроб прорватися до житлової забудови, багатоквартирних будинків і закріпитися там для розширення зони контролю. З огляду на це напрацювали комплекс заходів щодо протидії і додав, що командири діють з обов'язковим врахуванням необхідності збереження життя особового складу. По Новопавлівці, це Дніпропетровщина, там ворог має просування. Скориставшись погодними умовами, вони змогли здійснити прорив, причому на техніці, на Б М П, фактично до підступів населеного пункту. Ну, вони скинули особовий склад, Б М П втікли, але якраз це їм вдалося, бо туман дуже густий, і якраз в цих місцевинах продовжує ворог накопичуватися. На Олександрівському напрямі, там теж під покровом туману намагалися вони штурмувати українські позиції. Ну, звичайно, що туман це не назавжди, зараз стане конкретно постійно прохолодно або холодно, і тумана не буде. Але поки вони це використовують і задіюють якраз в тумані піхоту, от на конкретному цьому напрямі було близько двох десятків різної бронетехніки. Попри те, що вони намагалися скористатися густим туманом, їх було виявлено. Знищили два танки і чотири бойові броньовані машини, ще один танк і дві інших бронемашини пошкоджено. Крім того, ліквідовано до десятку цих штурмовиків. Щодо, друзі, повітряної компоненти дронової, я казав, що ка ен де ер сказали, що ми зі снарядами все, ресурси вичерпано. А от стосовно нарощування, про яке говорить, до речі, наше командування, нарощування випуску самих цих безпілотників, не вистачає рук в росіян.
Москва планує імпортувати дванадцять тисяч збирачів шахедів з Корейської Народної Демократичної Республіки. Тобто до кінця двадцять п'ятого року держава Росія планує залучити близько дванадцяти тисяч північнокорейських працівників до роботи на підприємствах цієї зони Алабуга в Татарстані. Тобто їм цю шпарину з Африки закрили, вже африканські уряди там почали виступати. Ну от звернувся до Північної Кореї, аби теж, це ж навчання за великим рахунком. Бо не встигли там закінчитися бої в районі Курська, вже Кім Чен Ин там випускає дрони. Під що? Під то, що в нього є спеціалісти, є інструктори, тепер будуть працівники, тобто він може масштабувати це виробництво, бо е- насправді от для обговорення деталей продажу робочих рук наприкінці жовтня в Міністерстві закордонних справ Росії відбулася зустріч е- тамтешніх урядовців з представниками однієї північно-корейської компанії, яка відповідальна, ну, по суті, рекрутинг такий, е- яким займаються вони. А вона, ця компанія відповідальна за пошук і підбір корейських працівників. І імпортній робочій силі росіяни обіцяють платити два з половиною долари США за годину роботи, а зміна буде тривати дванадцять годин. Тобто, за великим рахунком, там до тридцяти доларів на день вони будуть заробляти, але ну, все ж корейці і пашуть дванадцять годин, як на цих, на плантаціях. Ну і заходи ці насамперед свідчать про поглиблення цієї стратегічної співпраці між двома диктатурами для продовження, ну, щонайменше агресивної війни проти України. А щодо їх потенції, можливостей і бажань, то просто от завершуючи цю частину, хочу сказати дані Головного управління розвідки. Росія виготовить сто двадцять тисяч кабів і тридцять тисяч шахедів ще цього року. Тобто, за словами представника ГУР Вадима Скібіцького, Росія запланувала до кінця двадцять п'ятого виготовити от цю кількість кабів. сто двадцять тисяч в цю цифру входять як вже виготовлені і наявні на складах бомби, так і нові, які тільки планується зробити. Сумарно за рік вони вийдуть на сімдесят тисяч далекобійних дронів всіх видів. Серед них не менше тридцяти тисяч – це от ці копії іранського безпілотника «Шахед». Ну, крім звичайних кабів, які літають на відстань до дев'яноста кілометрів, Росія розгортає випуск нових бомб, які мають реактивний двигун і можуть летіти, ми знаємо про ці засоби, двісті кілометрів. Також ведуть роботи над модернізацією бомб, щоб вони могли пролітати до чотирьохсот кілометрів. Це вже, по суті, до Києва, і їх ці каби можна збивати, але кількість цих авіабомб, які виробляються в Російській Федерації, за словами, знову ж таки, пана Скібіцького, величезна. Це загроза, і загроза, яка буде вимагати від нас відповідної реакції. Так, друзі, виглядає перша частина нашого спілкування з основними знаннями, так, можливо, трошки коротко, але далі будемо дивитися на геополітичний стан, на новації зі світу, які безпосередньо стосуються України. Я таким чином дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення.
Про момент виходу наступного відео. Якщо вам заходить формат, теж, будь ласка, категоричні українські вподобайки, лайкоси, коментарі і відправляйте соціальними мережами гіперпосилання на це відео, лінки друзям, знайомим, колегам по роботі. Дякую, патреони, спасибі, спонсори каналу. Дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає. Якщо маєте бажання, можливості, в описі до цього відео є всі можливі опції, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо про наших героїв, наших захисників, наших хлопців і дівчат, наші героїчні Збройні Сили України. Хто як може, хто знає, вміє в своєму форматі, пхаємо разом з ними до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. З вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!